Буква Є та звукосполучення Є. Читаємо разом. Є. М'яко так читаємо, м'яко. Є. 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 Бачите, у нас тут вона кругленька буква. І скрізь в усіх буковках у нас є хвостик всередині, який ні з чим не з'єднується. Тим вона відрізняється від Е. Тому що коли Е маленька буква, то ми її хвостик всередині з'єднуємо з верхом, так? А тут ми не з'єднуємо. Будьте уважні. Це у нас хто? Знаєте? Сподіваюсь, що знаєте. Якщо не знаєте, я вам скажу. Це єнот. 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 Чуєте? Є, є на початку. Єнот. На початку єнот. Так, бачите тепер букву Є. Так, ось вона на початку. І ось тут вона на початку. І в останньому слові, в нижньому, на початку. Так. І ще раз скажіть єнот. Правильно вимовляючи букву, звукосполучення Є, Є, єнот. А це хто у нас? От тут, я думаю, що всі впізнали. Так, це єдиноріг. Чому єдиноріг? Тому що в нього один ріг, і тому він єдиноріг. Єдиноріг. Єдиноріг.
Є, є на початку. Єдиноріг. Так, знайшли букву Є. Ось в верхньому слові вона є. Наступне слово середнє, ось вона. І нижнє слово, ось вона. У нас є буква Є. І читається вона є, ну, як Є. Ось. Нічого складного немає. Але ми кажемо, що у нас звукосполучення. Пам'ятаєте? Завжди казали звук, а тут звукосполучення. Як ви думаєте, чому? Якщо хтось здогадався, то він молодець. Якщо ні, то я підказую. Тому що у нас тут відразу два звуки з'єднуються, сполучаються. І тому у нас тут не один звук, а два. І тому звукосполучення. Які ж звуки у нас з'єднуються? Звук Й, Й, Й і Е, Е. І тому разом Є, Є. Й робить звук дуже м'яким, тому що це приголосний м'який. І у нас уже звучить не просто Е, твердо так, відчуваєте? Е, твердо. Ні. У нас звучить Є, Є, м'яко, Є. Вимовте, будь ласка. Є. І запам'ятайте, що тут два звуки. Інколи звук «й» може зникати, коли ми вимовляємо деякі слова. Але він далеко не втікає. Він займає іншу позицію, він допомагає деяким буквам стати м'якими. Але про це ми потім поговоримо з вами. А зараз нам треба запам'ятати, що тут два звуки. Як же ж нам написати правильно «є»? Як я вам вже казала, вона у нас кругла. Так. І тому Нам треба спочатку ось написати таке коло провести. Пишемо коло зверху, закруглюємо, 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 закруглюємо і зупиняємося. Доводимо не до кінця, тому що у нас же ж є відстань, бачимо, так? А потім приєднуємо язичок посередині. І ще раз. І ще раз пробуємо написати цю букву. Вона у нас кругла. І так, зверху закруглюємо, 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 зупиняємося. І язичок посередині. Сподіваюсь, вам вдалося. Так. І тому обов'язково не забудьте показати дорослим, що ви навчилися писати букву Є. А ми рушаємо далі. Почуйте звук, звукосполучення Є. Почуйте його, будь ласка. І так, діє, діє. Де у нас є? Чуєте? В кінці, так? Давайте перевіримо. Ось воно в кінці стоїть, бачите? Зверніть увагу, воно стоїть після голосної. Бачите? І ми чуємо два звуки. Після голосної два звуки. Ось. Діє. Діє. Ми чітко чуємо й, й, е, є. Так, добре. А тут зараз Софіє. Так, коли ми звертаємося до дівчинки Софії або до жінки Софії, ім'я таке, так? То ми звертаємося: Софіє, підійди до нас, будь ласка, так? І ми в кінці чуємо, що? Софіє, Софіє. Чуємо є, є. Перевіряємо. Ось воно. Софіє в кінці у нас стоїть. Так, добре. А тут гріє, гріє.
В кінці знову ж таки стоїть Є. Так, у нас дуже багато різних форм і слів, коли у нас в кінці буде стояти Є. І його треба правильно прочитати і правильно написати. Це дуже-дуже важливо. Зверніть увагу, в усіх трьох словах у нас Є стоїть після голосної, так? А тепер наступне слово. Заєць. Заєць. Чуєте є? Де? Так, воно у нас всередині слова. Заєць. Ось воно. І зверніть увагу, знову стоїть після голосної. Заєць. Заєць. Ось така у нас особлива буква Є. Вона рідко трапляється після приголосної, але на початку слова є певна кількість слів, і в кінці слова після голосної або всередині після голосної. Після знаку м'якшення може стояти, і після деяких іще деяких знаків може стояти буква Є. Тому будьте дуже уважні і правильно її вимовляйте. А чи співається наш звук, звукосполучення? Так, звукосполучення є. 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 Так, ці два звуки зливаються докупи і вони співаються. Тому ми позначаємо його як голосний. Зрозуміло? Хоча «й» – це приголосний. Особливо, коли він стоїть окремо від «є», від «е». То ми з вами про це будемо говорити в наступному блоці. Так. Успіху вам у вивченні букв та звуків. Де наші кульки? Ось вони. Гарного вам дня! До побачення!